Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Замість ранкової кави – бойові стрільби. Так волинські тероборонівці починають свій день.
І в русі починає стріляти. Відстрілює магазин, сідає на коліно, перезарядка. Другий його прикриває.
Працюють парами та групами. Головне тут вміти прикрити бойового товариша, поки той перезаряджає зброю, аби не змарнувати часу та не стати живою мішенню для ворога.
Ціль! Перезарядка!
За легендою, бійці намагаються знищити ворожу диверсійно-розвідувальну групу, якій вдалося проникнути на Волинь з Білорусі, опрацьовують різні сценарії.
Зараз ми стараємося зовсім інші вимоги до володіння зброєю. І людей стараємося, щоб вони вчилися, як правильно користуватися тою зброєю, як швидко перезаряджати магазин, як стріляти, як пересуватися, щоб не попало, не прилетіло.
Чи відкриє ворог другий фронт з Білорусі, спрогнозувати важко, визнають бійці. Хоча якщо наважиться, наступати крізь болота та заміновані дороги буде непросто. Бо за півроку тут їм приготували чимало пасток, а от атака з неба цілком реальна. Тому військові мусять зробити все, аби захистити від артобстрілів та авіаударів і себе, і цивільних. Цей окоп зроблений у вигляді ламаної лінії. Якщо сюди влучить снаряд, це зменшить ударну хвилю та стримає осколки. Як рятуватися від ворожої артилерії, добре знає боєць на псевдо Фіц. Чоловік має дві ротації в АТО і тепер служить в теробороні.
Облаштовані є прикриті, закриті щілини, облаштовані кулеметні позиції, облаштовані гранатометні позиції. У разі артобстрілу стрілець не в змозі добігти до основного бліндажу, може переждати артобстріл в цій щілині.
Бійці постійно чують, як по той бік кордону гуркоче військова техніка та шугають у небо бойові літаки. В Білорусі усе літо тривають навчання.
Ми їх тут ждемо, якщо вони це надумають зробити. Краще, щоб вони цього не робили, звісно, бо тут їх жде удобрення для нашої землі.
А нашим військовим це лише додає бойового духу.
Вже було з хлопцями тако говорили, блін, якщо вони не підуть, то вже ми підемо. Ну так, жартома, знаєте. <laughs> Сядемо, чим є, поїдемо, накостеляємо і вернемося.
Бійці добре облаштували свої позиції, замаскувалися, налагодили армійський побут та вже потроху готуються до зими. Всі воїни різного віку, статусу та професії. Хтось служив у війську років зо двадцять тому, деякі взагалі раніше не тримали в руках зброї. Втім, тепер усі як один міцний кулак, ладні гідно боронити свою країну і знищити кожного, хто наважиться ступити на українську землю зі зброєю в руках.
У мене вдома сім'я, Україна – це понад усе. Ми готові для опору і відсіч обов'язково ми дамо, якщо будуть нападати.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти I C T V. Єдині новини.